18.3. Причина для зупинки. 14.26 постановок Кабінету міністрів України, значить, організований безпек. 35 стаття. А йди ну, сюди. Кажу, будемо ще вчити. Гудима не вчив вас, ні? Кажу, Гудима не вчив. Чи хто? Чи доведемо, не вчив? Випереджуєте.

35, Спиняємо. Це вас вже з доповненням чи? З доповненням, так. Давай. Ну, причина мої зупинки, давай. Я раз кажу, з вами не спілкуюсь засідання. Та засікайте. Чекайте, чекайте ви зараз. Що, гуди мене не вчив, чи хто у вас? Яхненко не вчив. Я ж вам кажу, що. Я не зрозумів. ви не вчили чи що питають? Де блокпост? Ось тут. Де блокпост? Де блокпост? Ось тут, я ж кажу. Де блокпост, питаю? Я ж вам показую прямо. Давай, 35 статті. Давай О, достаньку. Причина. Я кажу, що причина, кажу. Причина. згідно починають 1456, значить, організовувати. 35 блок. стаття, блядь. А чому ви чекаєте? Де 35 стаття? Я повторюю, 35 стаття, причина для моєї зупинки. Я вам пояснюю, значить. Причина ви, кажу. По, значить, Дайте йому пов'язку. Обмежений рух. Давайте, рух, давайте йому пов'язку, що ви? Відповідно організацію. Ні, йому пов'язку давайте. Що ви стоїте? Нього нема, броні нічого. Що ви стоїте тут? Чого ви, кажуть, стоїте? Давайте йому пов'язку. Чого, хлопці? Засели, питаюсь? Який блокпост? Який блокпост? Пов'язку дайте, пов дайте одному і другому. Пов'язку дайте одному і другому. Пов'язку, кажу, одному і другому. Чого? Кажу, ще раз, причина моєї зупинки. Я ще раз питаю. Я не пав. Ми не приїли. Іще на мою зупинку. Як ти ти вам це відбувається? Третє відбувається, будь ласка, ваше кінцю. То ви продиктуйте мені її. Як не, вам продиктуйте? Вам? Органами місцевого самоврядування. До побачення, за вами спілкуються. Як до вас спілкуються? Документи, де прописані війни блокпост, де прописані ви, комісар. Зараз пронесуйте, нічого почитати. А тепер давайте по черзі. Підходьте сюди. Ти, блядь, цирк устроїв на трасі. Ви блядь. бля? Їзду, їздю, мату, їду, то Що Щось вони не спиняють. Тільки блядь, цим Що їдуть. Чогось камера не Я? <плес> до мене? Так. Начальник звертається до мене. Начальник. Начальник? Так, да. Так, по одному, давайте. Хто де? Витягуйте, що я маю витягувати. Давайте по одному. Блядь, тільки води поставили, блядь, тут. Де можна грудний значок, по-перше. Де? Да. Де ось Де? Саме... Да, що вони на видному місці? На видному. Вам розказати чи ні? Та не жилетка закрита, на відному місці на видном, значит, жилетка, ні? Значит, да, закрила, на бути. Дивіться. Правильно? Да, ну, та й хто тут да. де? Ну вот прописано. Де да, ось прописано? Хто? Ну, де да, король? Я ось. Король. Перше. Копиця. Ну, блядь, ну пацани, ну їду, я кажу, їду в маздую, блять, їду той. Ви, ви вас не спиняєте, сюди буде з рушка голову, ви, вас ви вас не спиняєте. Вас вас не не... нервуйте. Нервують. У ну, документи... мене все є, пацани. Що я маю показувати? Ну чого? Ну, ви чого? чого? Ну, Давайте, давай, я... я знаю, що йде війна, Дам, пацани. Як до вас звертатися? У що робити? Ім'я можете назвати? Ну, далі, следуючий хто? Копиця. Копиця, да. Інспектор, де прописані? Інспектор, сержанти інспектор де прописані? Це те, що у нас, це, це військовий... Це, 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 То де вони, чого вони мене спиняють? Давай 35-ту статтю! Я ж вам кажу, значить, де? гідно, значить... 35 та не, 35-та, 35 де, пункт, покажіть! ...про національну поліцію, значить, -та. якщо ополонували орган... Спинили, так, дай що, шо ...рішення про обмеження... Ви показали другу. нам документ... Та які? 35-та? 35-айна. 35-та. 35 По якій причині ви мене спинили? 35-й, 3-й. Далі, що? Де причина 30 -й, 30 -й. для зупинки? Рімінь! Технічний так. стан, да? Давайте, стан, так? я ви ж вам назвав причину зупинку. Які Пан, подожди. Під час yeah. воєнного стану. Шановний, йдіть туди до своєї, бачите. Як, доставай, доставай? Перестав, як дальше, до вас звертається? Як до вас звертається? Ну я просто не можу, ну як громадянин чи? Громадяни звертаються. Я не знаю, Сідюшу це Я знаю 35-ту добре, yeah, всі закону, в поліцію. Подожди, ми говоримо про те, що стаття 62, якщо людина, кожен громадянин України має захищати свою Україну під час воєнного стану. Я так не захищався. Я завжди захищався, так? De? De? Ja, я зараз розкажу, ти де я так захищався. Я не час. Оце це вже це цирк, цирк, блядь, це Ви вже заїбав одну. Я в кажу, кажу заїбав. Тільки їду, сука, дів'яку, <плес> і це <все>, ви спиняєте. <плес> <"Довари>, Бля, їду <плес> <той> і, маз, <плес> до його мазкою, нахуй обертаєтеся. Ви сука, степені, їбучі. Дайте йому пов'язки. Я вже розказував, дайте йому пов'язу. Повістку, йому одному і другому дайте. Броні нема, дайте пов'язки кажу, одному і другому. Повістку випишіть при мені. Випишіть йому пов'язки. Так, у в мене все є. Ну, і документи, і бронь, приїхали. все ну, в мене ви є. Ви, будь, ласка, і все, а ще я вам що показати. Можете показати що? Угу. Випишіть їм повестки. Одному і другому. дивіться, мордовороти. Подивіться, стоять, блядь, на трасі. Клоуни, тупо клоуни. Чому? Клоуни, я вам кажу, ви клоуни, чому? ви чому? клоуни, чому? бо ви клоуни, пацани, ви клоуни. Поясни. Поясни. То, ви не можете пояснити, чого ви мене спинили. Якого ну, хуля питаю? Я вам пояснив, значить, і постанову кабінету міністрів. Та Яка постанова? 35-та, Поясни, що ти мене спинив, Ти іменно Україна про національну поліцію чого, якщо повноважений до свідання, кажу. він мене я... спиняв, ви в сторону, Я я, розумію. я ж вам поясню. тобі слово не давали, В сторону відійшов. Вашого автомобіля хочете продаємося від. Камеру подивитися, які ми автомобілі зупиняли усі підряд. Слухай, не, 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 не розказуйте. Я, розказую. я просто вас тільки... працювати, щоб вам сказати, наприклад, пане Сергій, давайте приїдемо поліції, я включу вам боді-камеру, і я вам покажу, що кожен автомобіль, який тут рухався, зупинявся без виключення. Що то є Мерседес, що то є, значить, живу, без різниці. По якій статті ви це? По тридцять п'яті. Стаття тридцять п'ята. Ви пообщалися України працювати поліція. Якщо по... б по... Орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху. Пацани, 35 стаття, що ви мене спинили? 30 -та, 30 -та, 30 -та, 30 -та. У нас воєнний стан. Серйозно, ви мені пояснили, блядь, так? Ну, да? Да. З 22-го року, з да? 14-го року у нас війна України. Ні, з 22-го почалася на масштабне вторгнення почалося. На року да? війна йде, да. То я вам зараз розкажу, відколи йде війна. Ну, розкажи. То розкажу зараз. Розкажи. Людина також мені розкриває. Серйозно? Да. Я можу розказати. Колоні, да. Да. Можу. Колоні, і вам колоні, можу, колоні. Да. І ви вам можу колоні, розказати. Да. Не розкажіть мені, як Маріуполь звільнений, значить. В, я в, знаю. І, то Ви шукаєте, шукає, ви шукаєте звичайних людей. звичайних людей шукаєте. Щоб заплати на війну. Звичайних людей. Якщо він військово зобов'язаний, то я взагалі не спілкуюся. Ви, ви всі говорите статути. Ти як ви ще здаєте психолог в МПТО, а? Нормально, нормально, нормально? Здає, за бабки здаєш? Так, не за бабки. У за нас такого немає. Да Та є немає, таке? Так, є. Куди ми спитаємося, блять свого? Давайте. Давайте як не своїм? Що за, за гроші здають? Пані, Давайте будемо говорити по-другому. нам там 2008 року кожен рік приходять без всяких грошей. Та я не бачу. Та? не бачу. Вони теж задергані сторічні. Почекайте, у кожного, у кожного у нас своя служба, робота. В даний момент у нас йде війна. Є закон, є постанови, що треба всі військово-облікові дані провіряти людей. Стаття 62. Кожний громадянин України повинен захищати свою країну, правильно? Суверенітет так і дають і тепер. У вас попросили продавати документи. Ну, що? Покажіть, все, поїхали. Ні, пацан, вони в мене є, майже б їх не було, Топ. я туди їздив. Я не спорю, ну ви покажіть що це... диви, чого він без номерів? Спини, чого ти? Чого, Ма, що, без номерів ви? Що ви не спинив? Ми ж поліцейські, 35 стаття. З номером. Який з номером? спереді з номером, щоб перемотати зараз відео. Інфініті чого не, не спинили. І, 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 і... Ну чого, ж... 35-та стаття дозволяє! Позволяє! Ну дозволяє, Руслан! Гуляй, коротше, Руслан! Давайте блядь, я вам скажу чесно, я вам чесно кажу, зараз будуть і ДБР, і все буде, я вам відповідаю. Я за я вам по-нормальному кажу. Просто гуляйте. Я вам кажу, що і скарги на вас і все, де службове розслідування. Кажу так як воно є. На обох. На обох. Почули мене чи ні? Да, звичайно, телефонуйте. Почули чи ні? Да, звичайно. До сідаю. Спиняйтесь. Спиняйте. А вони обіцяні, тільки підкажить, спиняють отакі, блядь, Дів'ятки спиняють, да? Ви дів'які спиняють. Блі, без замирі, питають. Я Бо ти я обіцяний, ти і все, блядь. До свидання. До свидання. Військову блікові дані. До свидання. До свидання. Ну як до свидання? Клоуни, блядь. У вас військовооблікові дані. У мене все є. Що вам сча показати? Що вам сча показати? Що ще показати, питання? Букал, гуляйте, ми зі своїми хлопцями чули? чули? Я маю повагу до військових, але не до ТЦК. Не до ТЦК. Я до військових маю повагу. В ТЦК, наприклад. В ТЦК? Причем ти ТЦК? До да? ТЦК в мене немає поваги. Чого? з здоров'я один з другим. друзі були. Я сдаю машину. Хорошо. Що ти смієш? Тобі смішно питаюсь? Дайте їм пов'язку. Панкіст буде, подивіться, метр двадцять ростом. Дайте їм повестку. Чого? Він ВЛК пройшов. А чого у вас поваги немає? У мене поваги до військових є. До ТЦК. До ТЦК немає не буває. І то таких, як ви нема, поваги. Ні, чого немає? Ну що ти стоїш, око сіпається? Стоїш, блядь, ти переляканий тут. Чи я переляканий? Бо ти це, переляканий це, стоїш. Я думаю, я переляканий. Взагалі в мене ніякого страху до вас. Давайте їм повісту, Чого ви? Пане, я стою не військовому. Зійди з корону. То давайте, давайте повісту. В них ВЛК пройдене, зразу бойову повісту, одному і другому. Як свої начальства? Та яке своє начальство? Ви можете дати повісту. З поліції, якщо хлопці забирають до спорядження, я їх забираю куди там. Їздемо, грибі, їдемо. Хто? Ну куди ви поїхали? На блокпост на Волинь, блядь. Ну ви пацани. Ну, ну, ну куди? Знаю. Та я знаю, пацани. Та були в Херсоні наші, загинули. Що Шо? Що ще треба. Загинув, загинув нормальний, мужик Вон П. Нормальний, з ним да. пацани загинули. Що? Я Шо? знаю, хто загинув. І Коваленко получив поранений. Звичайно. Я знаю. В чому питання? Ви кофе. Та в чому туди? Ні, то ви шукаєте, шукаєте когось тракториста, шукаєте. А шукаєте тракториста, блять, пацани. Сет повибирали вже всі кого можна. Ну, блять, без да справедливі. Їду Тойотою, той, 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 не спиняйте, їду не блять. Тільки сука сідають на дів'яку за руль, блять. Ти розумієш, вчора спиняли, а сьогодні блядь. спиняли, то, блядь, ну пацани, не це з ким можна вже. Я ще раз Що інфініті не спинили? Бо ви, сука, обіцяні, пацани, ви обіцяні. До свидання. Пан бо це обіцяно. Дайте їм по повестці, блядь. Я тому? Бо, блядь, цирк, сука, зробили, блядь. У вас є документи, які підвідчують? Ти не розводьте, хорошо? Да не розводьте. До свидання. Ні, ну ви так поступаєте, якось. Да поступайте, ви вже не... пацани, заебали, я вам чесно кажу. Тупо заебали, я вам чесно кажу. Ну, шо? За що ви такі слова заїбали? Бо в заебал, я вам кажу, пацани, ну блядь, ну тільки сідають на девятку за руль, блядь, спиняють, блядь. тільки сука їдуть тойотою. А, а захищати державу не треба. А ви що не захищаєте, а стоїте ти? туди? Розкажу, тут стоїте. Ну що тут стоїте? Скажіть. Очікайте, ну, розкажу що. Ну, чого. Ви що ви кажіте? Чотирнадцяти року я воюю. Я Повати, вірю. Да. Маріуполь, Азовсталь, Полон, мене списали. Ну, це <пова> велика повага, то не в ТЦК ну, шукати людей, блядь. Я не шукаю. Що я в, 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 я не кручую, не ломаю. Покажіть по закону. Всі повинні воювати, всі повинні захищати свою державу. Пацани. Ми ж не види катетрактори. Що мені? Почекайте. Трактор я скажу. Ми трактористи, вигрибли. Ти скажу чого? Тому що. Всі, отакі, от як ви кажете, на Тойотах їздять, всі блядь, з інвалідністю з дісрочками. Да, це не То Як вони получили ці вістрочки? Скажіть, Є, пожалуйста. Як, не давав, Пацани не давав. Не Є документ людини, їжджай, що вийшли. Да, а що ми, пропи... ми знаємо, що ви купили, чи як, а може дійсно хтось? Да, дій. Як да. ми це перевіримо? Добре, Є законодавство, згідно якого діснується да, ну, перевірку? Ну що, а, що вин, давай? Чого ти не в стрілецькому зараз батальйоні? Ну що ти не в стрілецькому батальйоні? Що ти не в люті? Що ти не в люті? Пора прийде. Всі не будемо. Понимаєте, а ви це тому, що ми мовчимо. Чого, наприклад, як я кажу, перша група їде на лексикс, коли службі ми спиняли в Мерседесі. У нього, блядь, друга група, дві строчки. Це не він, не він, я. Ви держава. А чого ви що сидите то, і мовчите? Думаєте, ми не розуміємо проблеми. Справедливість я теж люблю. Не те, що я за нею борюся, але нічого не можу зробити. Бо мене тошнить, понімати, блядь, тільки їдеш, кажу, блядь, бісить, тільки ця дев'ятка сідаю, блядь. Ну мене в житті стільки не спиняли. Кожен божий день, блядь. Я вам розкажу таку справедливість. Мікація, цього забрали, тому Що всі... ти нюхаєш? Що ти нюхаєш, питаєш? Ну що нанюханий чи що? Все добре. Шо, нюханий, що? Нюханий, питання, що... Але, ти нанюханий не... питаєш, чи що? Ні, це питання, мабуть, не до мене актуальне. Ти кажу, нанюханий, чи що? Так. Що ти липишся, питаєш? Ми говоримо про другу. Що ти липишся, питаєш? Чому ви агресуєте? Дивіться, він на спини твій товариш, так? Стенив. Саме розговорили, Блядь, ну ти кумариш, я, я тебе звічаю. Так, давайте не будемо. Танкіст, уйди. Так, Танкисту, йди. Дорогий танкіст, уйди. Я буду танкіст казати. Будь ласка, як вам зручніше. Як ви взагалі поліцію взяли? 20 кілограмів роту. Не знаю, я питаю, чому справа. Ви мене спиняли чи ні? Ви мене спиняли? Уйди, я вами спілкуватися не хочу. Я, я якийсь обнюханий. Так. Так. Ти обнюханий, я тобі ще раз кажу. Ти обнюханий. Ти обнюханий. я обіжали в школі. В школі обіжали, в улуві стояв. Може і обіжали, не би обіжали. Якби я був обіжений, то я тут стояв би, старий. А ти обіжений, ти обіжений. Обіжений. Ти обіжений, старий. А ти обіжений. Не побрий. Чак не трудно службу не побрити вийшов. Подиви. Я не можу, бля, подиви. Так, він бороду відпускає. Пан Водій, давайте закінчувати, ви спішите і не спішимо. Я не спішу, і я не спішу. Все нормально, не він нервіше, ви в школі в обіжали, бля. Ви не спішили, що ти такого? Обіжали. Пацани вже руки трусяться. Що в мене? З мімікою обличчя не те. Що? Якою мімікою обличчя? Та тебе з мімікою обличчя, подивись за себе, обіжимось. Та тебе добре. Добре, то прийди на ту сторону, ти не спиняв, до свідання, кажу. Чому Чому а хто тебе ображає? Що? Ти ображений. З я ображений. Да. Тебе все нормально, як ти психолог в ОМП проходиш. Як я психолог? Да. Там мені каже, я... ти вже я... не пройдеш. Психічний стан абсолютно здоровий. Ти їх не пройдеш, я тобі говорю. Ти вже більше не пройдеш Я Не, да. я... не пройдеш, да. не ти не що. Я тобі кажу. Я тобі кажу, ти більше не пройдеш психологію. Психологи за психологи. Блять, клоуны, я отвечаю, тупо клоуны стоят. Биба-боба. Я думаю, не злые. Да вот именно. Да, да, решайте, да. У вас только одни образы, и ваша только думка правильная. Да думка, вы клоуны. Биба и боба. Биба-боба.